Привіт! В цьому уроці поговоримо про те, як розкрити людину. Якщо ви вже мали досвід інтерв'ю, згадайте, чи бувало у вас так, коли людина відповідала одним словом? Ти пробуєш зайти з одного боку, і з іншого, а у відповідь все одно – так, ні, дорого, подобається, не знаю. Просто так вийшло. І відчуття змішані, бо кожна людина на рахунку, і так важливо знайти рішення, за яким ти прийшов. А з кожною такою відповіддю, ну прям в мене часто руки опускались. Більше того, чим ти сильніше наполягаєш запитаннями, тим більше людина закривається. Якось ми проводили дослідження для одної аграрної компанії, де аудиторія була власники ферм, ветеринари і зоотехніки. Ми вже про них трошки згадували. Сама вибірка для опитування була дуже маленька. Ми сегментували за роллю в компанії – ветеринар, зоотехнік і власник. І географічно, щоб дізнатись з точки зору всієї країни. А, дуже цікава тема і дуже незвична для мене аудиторія. І це не просто піти поговорити з людьми про те, як вони купують молоко, посидівши в якомусь кафе за кавою. Ми приїжджали прямо на місця, де ці люди працювали, по всій Україні до них на роботу, умовно. І от менеджер компанії привозить мене на попередньо погоджену зустріч із зоотехніком. Я заходжу в темний тісний кабінет, де за столом сидить жіночка років п'ятдесяти-шістдесяти, працює за комп'ютером і усім виглядом показує свою серйозність і небажання говорити зі мною на якісь невідомі теми з невідомими людьми. Мені говорять, присідайте, у вас є двадцять хвилин. <clears throat> Окрім нас, в кімнаті було ще троє людей. Я намагаюся завести розмову. І, і з того боку, і з цього. Але відповіді отримую одну складові. Без історії, емоційного залучення, якоїсь глибини. Якщо чесно, хотілося провалитись крізь землю, тому що ще й спостерігачі дивились на те, як я ніяковію. За ті п'ятнадцять хвилин я поставила по листочку свої запитання і <laughs> вже пішла на інше інтерв'ю, зрозумівши, що це інтерв'ю не буде зараховано. Чому так сталося? Тут були допущені, мабуть, всі помилки, які можна зробити при організації інтерв'ю. Були сторонні люди. Це було на території респондента. Причому цей респондент паралельно працював. Але знаєте, навіть якщо не допускати всіх цих помилок, не завжди виходить розговорити людину. Я вірю, що не всіх людей можна дійсно розкрити за сорок п'ять хвилин розмови, без там чарівних паличок, сироваток, правди і шантажу. За мій умовно скромний досвід я відмітила, що є просто така група людей. Вони є суперзакриті і, не володіючи якимись специфічними методами, їх не можна розкрити, бо вони або не здатні до рефлексії, або не готові зараз з тобою спілкуватись. Коли я проводжу дослідження, наприклад, на тридцять людей, таких закритих потрапляється десь один-два. Тому я планую завжди з запасом, і ці інтерв'ю я вважаю нерелевантними і просто не враховую фінальне число і фінальний результат. Чому ж люди говорять менше, ніж нам хочеться? Перша група говорить навмисно. Вони не хочуть говорити, тому що це якимось щось особисте або виставляє їх в якомусь негарному світлі. Можливо, бояться осудження, або їм просто не хочеться бути на інтерв'ю, а їх ну дуже вмовляли. Тут можна попрацювати з безпечним середовищем і допомогти їм розкритись.
Є люди, які просто не здатні до саморефлексії, і всі запитання «чому» ставлять їх ну прям в дуже незручне становище, і <laughs> перед очима в них просто чистий лист. Вони просто не можуть дійти до відповіді на питання «чому». Їх дратує це, і їм складніше відповідати і згадувати історії. І третє – через стрес. Коли це реакція організму на нову, можливо, навіть стресову ситуацію. Коли спрацьовує класична реакція там, «бий, тікай, біжи», і людина не може згадати жодну історію, тому що зараз вона напружена. В такому випадку треба просто дати людині відчуття безпеки і передати їй контроль над ситуацією. І як це зробити, я розкажу трішки нижче. Отже, що знижує рівень стресу і підвищує рівень довіри? Перше – спілкування на нейтральній території, коли ніхто не підслуховує, не відволікає і не дає якісь свої коментарі зовні. Друге – small talk. Той самий вступ, про який я говорила. Ем, з корабля на бал потрапляти прикольно, але якщо ти не перевзув ще свої чоботи на акуратне бальне взуття, буде складно зосередитись. Третє – пояснення. Як це буде відбуватись, скільки триватиме, як і які дані будуть використовуватись. Четверте – розділення відповідальності, передача контролю. Коли говоримо, ви можете зупинити інтерв'ю в будь-який момент, якщо якесь із запитань вам буде некомфортним, або ви просто не захочете на нього відповідати. Наступне – чай, кава, їжа. Відповідний одяг у інтерв'юєра і у респондента має бути зручно і комфортно. Відсутність інших спостерігаючих та керівників. Тобто, якщо ви хочете опитати працівників, не варто, щоб вони приходили з кимось, з менеджерами, наприклад. Варто їх опитувати поокремо. Наступне – історії. Це взагалі паливо для розмови. Особисті історії теж іноді можуть йти в хід. Наприклад, можна розказати про те, як відбувалося щось у вас або як відбувалося щось з іншими респондентами. Це трішки людей розслабляє. Наступне – паузи. Так сталося, що багатьом людям складно мовчати більше п'яти секунд. Цим можна скористатись, просто давши простір, в якому польється історія. Тобто ви замовкаєте і слухаєте. Запитуйте беземоційно і невимушено. Тобто не варто надавати оцінку відповідям, які говорить вам людина. Не варто казати, ви дійсно заплатили всього двісті п'ятдесят гривень, або як у вас виходить так довго працювати на одній роботі, як ви з тим справляєтесь? Наступне запитання варто будувати від простіших до складніших і при цьому використовувати активне слухання. І головне, ніщо так не мотивує людину розповідати свої історії, як розуміння, що її дійсно хочуть щиро почути, без осудження і інших умислів.